Мер Володимира Волинського не дозволив ввозити львівське сміття в місто. На ім'я очільника райцентру Волині надійшов лист від товариства АВ «Львів» з проханням дозволити розвантажувати автомобілі з сміттям зі Львова на Володимирському полігоні твердих побутових відходів. Коментуючи звернення, міський голова Микола Саганюк зазначив, що їхнє власне сміттєзвалище розраховане не більше ніж на два роки функціонування, а через додаткові відходи ресурс полігону вичерпається через декілька місяців. Саме тому очільник міста відмовив львів'янам. Нагадаємо, сміття, яке збирають на вулицях Львова після Грибовицької трагедії, вивозять по всій Україні. На початку червня самоскиди з сусідньої області були вивезені на Луцький полігон твердих побутових відходів.
Сміттєзвалище, яке є в нашому, для нашого міста, воно вже перша карта заповнена, а друга ко- карта в нас залишилось запасу чуть більше року. Ми в день відвозимо своїх п'ятдесят тонн сміття. І якщо е, е, погодимося прийняти їхнє, то наша карта заповниться десь за півроку. М, Чисто по-людськи. Якби куска хліба, то б завжди дали, по сміття, ну, повірте, що ну, немає можливості.